Всім привіт! Є чудова новина. Цього тижня ми будемо працювати на один день менше. А ще краще те, що 3 жовтня випадає на п'ятницю. Це означає цілий довгий вікенд попереду. Але чому саме цей день святковий у Німеччині? 3 жовтня Tag der Deutschen Einheit або День німецької єдності. У 1990 році саме цього дня Німеччина офіційно об'єдналася після десятиліть поділу. До того країна була розділена на західну і східну, а між ними стояла Берлінська стіна – символ холодної війни. Коли стіну зруйнували, люди плакали від радості, святкували на вулицях і вірили, що починається нова епоха. Через рік, 3 жовтня, стало офіційним святом. Для німців це символ свободи та демократії. А для нас із вами це ще й подарунок у вигляді 3 днів відпочинку поспіль. Щороку головні урочистості проходять у різних федеральних землях. Концерти, фестивалі, ярмарки і скрізь відчувається дух єдності. Тож, запам'ятайте, цього тижня в п'ятницю не на роботу, а на відпочинок. А як ти плануєш провести свій довгий вікенд? Подорож, свято чи просто релакс вдома? Пиши в коментарях. До зустрічі! Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити наші нові відео.